Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас». Я його ведучий Олег Ярмолінський. Троє загинули, ще четверо залишилися без даху над головою. Пожежа у Довгинцівському районі забрала життя батька та двох маленьких дітлахів. Дворічного малюка, його матір та бабусю на руках з будинку витягали сусіди. Три наряди рятувальників гасили пожежу майже 4 години. Вогонь не залишив від будинку і живого місця, а ті, кому пощастило врятуватися з палаючої споруди, тимчасово мешкають у друзів. Сусіди по вулиці оголосили збір коштів, аби допомогти постраждалій родині. Ранок 6 квітня на вулиці Донецькій розпочався з сирен рятувальників, швидкої та поліції. Палав приватний будинок, у якому мешкала багатодітна родина.
5:31 звонок, це поки ми тут руки наші тряслись, ми по это, а уже пламя пылало. И трагедия, конечно, очень большая. Жалко детей. Заживо, Господи, хотя бы вони, щоб вони, ну, щоб не така страшна смерть, може ж вони потеряли сознание, угарний газ, що хоч не живьём вони оце ощущали, оце саме жуть.
Першими рятувати людей з вогняної пастки прибігли сусіди. Люди власноруч вибили вікна та дістали з будинку бабусю з дворічним онуком, а також матір дітлахів. Зайти всередину не змогли, полум'я було занадто сильним.
Витягли цю хазяйку з нього, а Андрій Звєрєв з краю тут возле окна зацепився, бо він його почав тягнути і він зацепився. Потім приїхали пожарні, поліція приїхала, а потім приїхали пожарні. Пожарним сказали одразу, щоб зайшли з торца, бо там діти, там ще пламені не було. Вони поки почали тушити.
На місце події терміново прибули три наряди рятувальників. Надзвичайники почали пробивати шлях до людей всередині, але врятувати батька, семирічну доньку та дев'ятирічного хлопчика не змогли. Всі троє згоріли заживо.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить одноповерховий житловий будинок на загальній площі 150 метрів квадратних. О 7 годині 54 хвилини на місці пожежі було виявлено три тіла, з них батько 73-го року народження та двоє дітей 2009 та 2011 року народження. Також на пожежі постраждало три особи.
Матір дворічного хлопчика та бабусю із отруєнням чадним газом забрали до лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує, але деякий час за постраждалими мають спостерігати у медзакладі.
6 апреля к нам в первую горбольницу, в терапевтическое отделение после пожара поступила женщина 37 лет.
Сейчас ее состояние стабильное, средней тяжести. Угрозы жизни ничего не представляет.
У поліції вже розпочали розслідування за статтею порушення правил протипожежної безпеки. Попередня причина загоряння – замикання електричної проводки.
В результаті даної пожежі загинуло троє осіб, а саме 45-річний чоловік та двоє дітей 7 та 9 років. На місці події було евакуйовано троє осіб, це двоє жінок та двохрічна дитина. Їх було доставлено до медичного закладу для надання невідкладної медичної допомоги. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі тривають слідчі дії. Попередньо причиною пожежі могло стати несправність електроприладів.
Керівництво району та міськрада допомогли постраждалій родині з похованням загиблих родичів, а також із відновленням документів і навіть одягом та їжею. У разі необхідності дітлахів та матір з бабусею доправлять на реабілітацію, а також пообіцяли не покинути їх на самоті.
Район и город полностью помог во всех вопросах, связанных с тем, чтобы похоронить деток с отцом, также с реабилитацией мамы, ребенка, который находится в детской больнице, обеспечение лекарствами дополнительными, одеждой, едой. То есть полностью все вопросы на себя взял район, город, и вместе мы все это сделали. Позавчера провели похороны. Будем и дальше помогать этой семье.
Тим часом сусіди по вулиці розпочали збирати кошти, аби допомогти членам родини, які змогли врятуватися від вогню та ще й залишилися без даху над головою. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття постраждалим від пожежі. Нічна пожежа, постраждав чоловік. Надзвичайна подія трапилася 9 квітня у будинку по вулиці Абаканська. За словами сусідів, у домівці мешкав чоловік, який полюбляв спиртні напої. А вночі у будинку трапилася пожежа. Очевидці говорять, вогонь виник приблизно о 3-й ночі. На місце виїхали пожежні і медики. Чоловіка виносили з будинку.
Ну, я проснулась в 3 часа ночи где-то. Здесь уже стояли пожарные. Две машины, по-моему, было пожарных, две скорые. Вынесли человека из дома. У него были обожжены ноги. Он был в состоянии опьянения. Говорил, что свою сожительницу вынес из дома. Потом говорил, как будто бы ее там не было. Ну, так и не поняли, была она там или не было.
У чоловіка опіки рук та ніг, а також пошкоджені дихальні шляхи. Постраждалого одразу відвезли у тисячку. Через кілька днів виявилось, що зникла родичка погорільця. Поліція ще раз оглянула місце події та знайшла на згарищі труп літньої жінки.
В результаті пожежі отримав опіки верхніх кінцівок, голови та дихальних шляхів громадянин 1971 року народження, якого працівники швидкої медичної допомоги госпіталізували до другої міської лікарні. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.
Аварія у кар'єрі. 10 квітня у кар'єрі Першотравневий перекинулася вантажівка, яка перевозила робітників. Постраждали 4 людини. Подія сталася близько 11 години ранку. Перекинувся КАМАЗ, який перевозить працівників. За попередньою версією, у машини відмовили гальма. Авто впало на бік. Через удар при падінні постраждали 4 людини. У однієї жінки перелам руки, інші робітниці отримали забиття. Цей автомобіль належить підрядній організації «Кривбасвибухпром».
Вказаний факт наразі зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Співробітниками поліції з'ясовуються усі обставини справи.
Пригода на підпитку. Водій на іномарці врізався у дерево, а потім перекинувся. Розбиту машину побачили в день 6 квітня біля зупинки швидкісного трамваю на мікрорайоні Зарічний. Патрульні прибули на місце аварії, виявилося, керманич був нетверезий. Від госпіталізації чоловік відмовився. Медики йому надали допомогу на місці. Ремонт машини обійдеться горе-водію у значну суму, адже автівку пом'яло від удару. Ще й майже всі вікна та лобове скло розбиті. Тепер в деталях події розбираються правоохоронці. Наїхав на дівчину, яка переходила на зелене світло. Аварія сталася увечері 11 квітня між мікрорайонами Гірницький та Індустріальний. Дівчина разом з хлопцем переходили дорогу на зелений сигнал світлофора. У цей момент на неї наїхав легковик. Постраждалі одразу викликали швидку. Зі слів водія, він не помітив пішоходів. Говорить, їхав на своє зелене світло. Але за поворотом вже було червоне. Автомобіль зачепив хлопця, у нього незначні ушкодження. А от у дівчини забій голови. На місці працювали правоохоронці.
Попередньо встановлено, що водій 58-го року народження автомобіля ВАЗ, який здійснював поворот в напрямку мікрорайону Гірницький, не додавши перевагу в русі, допустив наїзд на двох пішоходів. Працівниками поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху встановлюються всі обставини.
Зупинили та затримали. На колишнього СБУшника Олега Шерстюка знову склали протокол за керування машиною з ознаками наркотичного сп'яніння. Вранці у Саксаганському районі патрульні помітили чоловіка на «Хонді», який дивно поводився на дорозі. Водієві запропонували пройти медичний огляд у психоневрологічному диспансері, але натомість пан Шерстюк почав чинити опір та спробував втекти. Копи затримали непокірливого правопорушника та доставили до Саксаганського відділення поліції для складання протоколу.
В чем дело? Да отпустите меня. Идешь сам спокойно. В чем дело? Да не трогайте!
Красота. Красота.
У райвідділку затриманому ще раз запропонували проїхати до лікарні для медичного огляду. Але Олег Шерстюк у присутності двох свідків чергово відмовився їхати з копами до медзакладу. На чоловіка склали два адміністративні протоколи за керування автівкою з ознаками наркотичного сп'яніння та непокору законній вимозі працівників поліції. Нагадаю, колишній СБУшник Шерстюк не вперше потрапляє в епіцентр гучних скандалів. Раніше його вже двічі затримували за нетверезу їзду, а наприкінці грудня 2018-го чоловіка звинуватила працівниця швидкісного трамваю ще й у спробі зґвалтування прямо на робочому місці. Зараз же у правопорушника вилучили водійське посвідчення. Тепер йому загрожує штраф у 10 тисяч гривень.
Почему отказываетесь ехать на
Могу объяснить, почему отказываюсь. Потому что перед этим меня задерживали по подозрению в совершении, что я на 130, ну, управлял транспортным средством в наркотическом опьянении.
Все полностью записывать, все.
И приехали на ПНД. Я на ПНД сдал анализы. Буквально через 20 минут сдал эти анализы в поликлинике Синевова, которая показала о том, что я не нахожусь в никакого состояния опьянения. Приехал в ПНД. Задал вопрос, пожалуйста, отдайте мне, пожалуйста, сертификат, или давайте я еще раз пересдам, и где вообще, где мои анализы. Они говорят, ваших анализов нету.
Метамфетамін для себе. На мікрорайоні Сонячний поліцейські затримали молодика з наркотиками. За словами зловмисника, заборонену речовину він знайшов та вирішив залишити, аби потім вжити. В рамках спецоперації по боротьбі з наркозлочинністю на вулицях міста оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції затримали 20-річного молодика та виявили в нього 10 трубочок з так званим феном. Заборонену речовину вилучили та направили на експертизу. Зараз встановлюють причетність зловмисника до розповсюдження наркотиків.
Розкажіть, будь ласка, за яких обставин ви набули вказану речовину?
Шел, стричься, шел.
Голосніше, щоб на камеру чути.
Шел в парикмахерскую стричься.
Сегодня.
Сегодня. Ну, буквально минут 40-45 назад.
Во сколько? Минут 40-45 назад.
Да. Да, я шел в парикмахерскую, хотел постричься. Возле третьего дома, возле конечной 312 маршрутки. Ну, буснул пачку сигарет. Ну, услышал, что там что-то находится. Посмотрел, а там амфетамин.
Затримали з наркотиками. На мікрорайоні Сонячний поліцейські знайшли у молодика метамфетамін у шкарпетках і марихуану у рюкзаку. За словами затриманого, коноплю він вирощував для себе, а так званий фен знайшов у закладці та вирішив забрати, аби вжити. У затриманні брали участь оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції.
Вилучені заборонені речовини за цінами так званого чорного ринку можуть коштувати близько 50 тисяч гривень. Затримання провели в рамках спецоперації по боротьбі з наркоторгівлею у Кривому Розі, яка розпочалася ще всередині березня. Нагадаю, майже за місяць криворізькі правоохоронці затримали близько сотні драгдилерів та вилучили чималу кількість наркотиків в усіх районах міста. Помстився екс-коханій. Вдома у чоловіка, який виклав відео сексу з колишньою дівчиною в інтернет, провели обшуки. Оперуповноважені Криворізького відділу поліції разом зі слідчими Інгулецького відділення знайшли інтимні фото дівчини, ноутбук, жорсткий диск та навіть наркотики. Вилучені предмети наразі направлені на експертизу. Нагадаю, 26-річний хлопець розклеював на вуличних стовпах інтимні фото екс-дівчини та виклав в інтернет непристойний відеозапис за її участю. Про це правоохоронцям повідомила мати постраждалої. Сам хлопець працює на одному з гірничо-збагачувальних комбінатів міста. Якщо його провину доведуть, про свою роботу йому доведеться забутись на 5 років.
В рамках відкритого кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статті 301 Кримінального кодексу України, а саме це розповсюдження матеріалів порнографічного характеру, працівниками Інгулецького відділення поліції спільно з Криворізьким відділом поліції було проведено санкціоновані обшуки. Все вилучене наразі направлено для проведення відповідних експертних досліджень. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження триває досудове розслідування.
Вирок довічне ув'язнення. Олександра Пугачова суд відправив за ґрати за вбивство патрульних. Слухання відбулося 8 квітня у Кіровському районному суді Дніпра. У вересні 2016 року Олександр Пугачов вистрілив у двох патрульних, які зупинили його авто. Чоловіка він розстріляв на місці, а дівчина патрульна померла під час операції у лікарні. З місця події вбивця втік, але через отримане вогнепальне поранення Пугачов звернувся за медичною допомогою у лікарню. Там його і затримали. Тепер вбивця проведе життя за ґратами. Боротьба з наркоторгівлею триває. Чи не щодня у Кривому Розі поліцейські затримують драгдилерів і зазвичай допомагають у цьому небайдужі містяни. Помітили підозрілих осіб біля свого будинку або у парку під час прогулянки, терміново телефонуйте на 102. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Ярмолінський. До зустрічі в ефірі головного телеканалу міста.